В руках майстра, а наш оператор Дем'ян Цегольник насправді майстер високого штибу, все виходить набагато кращим, ніж у невправних руках дилетанта. Правда, й тутешня краса не потребує ретушу, вона абсолютна. Та передати її на повну силу здатен лише справжній митець. Нам поталанило саме з таким. Тож сьогодні його пильне око натхненно фіксує місцину, де Смотрич зливається з Дністром.
Саме на цій території ми створили в 1988 році заказник Устянський для того, щоб оберігати чудові, цікаві, неповторні реліктові ендемічні види, які тут зростають на степових схилах. А крім того, пониззя річки Смотрич у 2004 році стало міжнародним водно-болотним угіддям, яке займає понад 400 гектарів.
Заповідна зона починається від села Цибулівка і закінчується в усті Смотрича. Мільйони літ природа шліфувала цю перлину, щоби зрештою явити її світові, таку сповнену величної краси. Тут гарно за будь-якої пори, хоча, мабуть, усе-таки найкрасивіше зрілої весни, коли крутосхили обабіч річки вкриваються квітучими травами, а на хвилях плеса виграють сонячні зайчики.
Саме тут, у понизі річки Смотрич, можна побачити і гарні краєвиди, і цінні ландшафти, і, відповідно, рослини побачити, зустріти тварини. А окрім того, оте водне плесо, яке ми бачимо на сьогодні, це частина Дністровського водосховища, ну і, звичайно, устя річки Смотрич. У річці трапляються різні види риб, які також охороняються. От, зокрема, наприклад, вирезуб у Червоній книзі. Тут же ж можна натрапити і звичайні види, от, і щука є, і є окунь, якраз та пара, яка <laughs> завжди має жити разом.
Проте краще один раз переконатись, аніж десяток разів почути про скарби тутешньої води. І хоч ми не прихопили з собою вудок, проте подивитись на плоди чужої риболовлі маємо повне право.
Клює?
Ні.
Маленьку рибу.
Маленьку?
Бичка така.
А, то що, а ви що, щуку ловите?
Це не то я піймав. Судака тут щуки немає.
Подивимося, що тут у нас є в відрі. О, тут такі навіть нічогенькі дві рибки тут є. Навіть гарненькі дві рибки. А що це за риба? Хто? Судак? Поки одні рибалки промишляють ловлею з понтону, інші спускають човен на воду. Невідомо, кому з них більше поталанить на здобич. Однак другі ще й мають можливість просто погойдатись на хвилях і відчути себе, ну якщо не морськими, то принаймні річковими вовками. Тутешній берег не для прогулянок босоніж, адже він густо вкритий товстезним шаром порожніх мушель, що колись давали притулок маленьким живим істотам.
Ми в понизі річки Смотрич і вже на межі її переходу до Дністра. Тут вона впадає в Дністер, зливається своїми водами і далі аж до Чорного моря. І ми бачимо якраз берегову смугу, яка вкрита сотнями тисяч ось таких організмів. Колись живі перлівниці і дрейсени. Вони були на дні нашої річки, але вода впала і вони залишилися на березі.
Ніхто й ніколи не злічить, скільки молюсків знайшли собі смерть на цьому березі. Вода відступила від нього, залишивши на мілині велетенську пожертву виміром у десятки, а то й сотні тисяч маленьких безневинних душ. Таке собі наочне свідчення, що клімат на нашій планеті таки змінюється. І відбувається це набагато швидше, ніж нам уявляється.
Ось наше Придністров'я є показником тих кліматичних змін планетарного рівня. І хотілося б, щоб вода повернулася, і хотілося, щоб наші води і чистими були, і екосистеми були збалансованими. І хотілося, щоб ми користувалися цією природою, відповідно, не наносячи їй шкоди, а отримуючи лише приємність як від природи, так і роблячи для неї щось хороше, очищаючи її і даючи можливість розвиватися. Але відколи Дністровське водосховище, то є дві проблеми. З одного боку, загальна така проблема зміна клімату, а друга – це скидання води, рівня води Дністровської ГЕС. От. І це приводить до того, що, на жаль, живі організми залишаються на суші. Людина використовує енергію і тішиться, коли в хаті і світло, і тепло, але це за рахунок інших живих організмів, які є на нашій планеті.
Кожен крок по берегу супроводжується потужним хрускотом мушель під ногами. Тут ними вкрито буквально все – від прибережної смуги до днищ катерів, що сонливо гойдаються на приколі. Пообростало молюсками. Ой, там таке можна побачити на тому дні, мабуть, під водою.
Таке, що науці і не снилося.
Вони не тільки на перлівницях, вони прикріплюються і до скель, і ми бачили до транспортних водяних суден.
До чогось твердого, так?
Так, їм потрібна опора, і вони до них собі приєднуються. Крім того, що вони поглинають, якщо на верхньому шарі виділяються якісь поживні речовини, тобто з води затримуються, то вони можуть їх собі і використати.
Чомусь саме тут осінь відчутніша, ніж в інших місцях. Тут вона гостра і неприємно хрустка, мов уламок мушлі. Тож краще все-таки споглядати її з високого берега, звідки не видно деталей, і все здається монументально красивим. Незважаючи на середину жовтня, там ще подекуди доквітають трави і навіть пурхають поодинокі метелики, що, мабуть, просто заблукали у часі.
Водно-болотне угіддя створили, тому що тут є комплекс оцих ландшафтів, оцих берегів, які вкриті лучно-степовою, степовою кальципетрофітною рослинністю, тобто цими унікальними угрупованнями, які занесені і в Зелену книгу України, і до біотопів міжнародних. І відповідно тут ми бачимо на цих схилах і геологічну історію. Позад мене ми бачимо аж від урізу води силурійське відслонення піднімається, а вже тут вище, де ми стоїмо, вкриті травами місця сучасний час, і кайнозой, і голоцен ми бачимо. Тобто ми бачимо різні відклади, і особливо дуже цікаво, тут такими своєрідними шарами ми бачимо щебнисті відслонення.
На схилах проростає немало рідкісних видів рослин, які можна зустріти хіба що тут, та ще в кількох місцях земної кулі.
Це і шеверекія подільська, наприклад, і цибуля прямостояча є. Тут одне, скажімо, із двох місць в Україні місце зростання цибулі косої, яка є в Румунії, у нас і далі в Росії, тобто має такий розірваний ареал. На цих схилах росте ковила волосиста, ковила пірчаста, і влітку тут ми бачимо оці золотисті і шовкові косиці, які вкривають цю територію. Звичайно, тут трапляється і горицвіт весняний, який своїми золотистими квітами прикрашає ці схили. І бачимо рідкісну ковилу і реліктову осоку низьку. Тобто тут поєднується настільки багато цікавих видів, що коли приїжджаєш на це невелике таке територіальне угрупування того чи іншого виду, розумієш, що отут в Устянському заказнику це міні наші подільські степи, міні наші подільські кальципетрофітні угруповання.
І якщо ці ділянки тут є, то вони, звичайно, є окрасою нашого краю, вони є окрасою України, а головне, що вони презентують подільську флору.
Тутешнє плесо та круті береги дають притулок і багатьом видам пернатих, особливо гамірно тут в періоди їхніх весняних та осінніх міграцій. Численні зграї сідають на воду перепочити та підживитися, аби вистачило сили на подальший шлях.
Тут і чапля сіра, і лелека, і чапля біла пролітає, і гуси, качки, і лебеді. Тобто на цій території дуже багато видів, тому що оця територія є лінією міграції, міграційним шляхом. Звідси через Дністер, а далі до Чорного моря, або далі напряму вже до Африки. І коли тут скупчується багато птахів, а їх можна тут почути весною, коли прилітають, або осінню, коли вони відлітають, і побачити оці зграї, здається, що тут дійсно пташині свята, пташині фестивалі.
До речі, якщо заїхати з іншого боку, то стає очевидним. Те, що здавалося протилежним берегом, насправді великий видовжений острів посеред русла річки. Коли створювали Дністровське водосховище, ця частина суші теж мала бути затоплена, та вийшло по-іншому. Вода розлилась каньйоном, залишивши посередині велику смугу тверді. З часом вся вона густо поросла молодим лісом, і сюди знову почали повертатися люди.
Люди, коли побачили, що тут не затопилося, повернулися собі, зробили дачі та й собі тихенько знову обживають цю територію. Оце ми цей півострів бачили з іншого боку.
Вдалині видніється химерна споруда, схожа на міст. Щоправда, жодним своїм кінцем він не торкається берега. Така собі переправа посеред річки. Згодом з'ясовується, що це насправді і є міст.
Це був місток через весь Смотрич. Оце Смотрич був такої ширини, як той місток. Зараз той місток просто як декорація стоїть там.
Тим часом з низини над густою зеленою порослю піднімається густий білий дим. Осінь. Дбайливі господарі спалюють рештки літнього розкошу.
Дим такий білий, точно там якогось місцевого папу римського обрали, і йде такий білий дим, піднімається над всією цією ущелиною. Поки я коментую всілякі дурниці, наша пані Людмила вже зібрала осінній букет. І, мабуть, воно все таке якесь від якихось хвороб. Ні?
Не дуже часто можна зустріти от таке осіннє цвітіння, бо не потрапляємо восени постійно в природу. От, і щоб довести, що в нас така рослина є, от я зірвала, дозволила собі одну взяти на гербарій. От в нас науковий гербарій знаходиться в Кам'янець-Подільському в офісі Національного природного парку Подільські Товтри. І це підтвердження того, що в нас саме на нашій території росте цей вид.
Власне, у природи немає некорисних рослин. Кожна травинка помічна від якоїсь недуги, а найліпше вся та краса зцілює душевні немочі. Дивишся і відчуваєш, як душа розпростує крила. І тоді вже нічим її не стримати.